Мовчиш про Крим – забудь про президентство. Міжнародний рух Liberate Crimea передав чорні мітки кандидатам, які не висловили свою позицію щодо деокупації Криму або просувають проросійську позицію. Таких вісім. Щоправда, в більшості випадків самих політиків, активісти в їхніх офісах не застали та чорні мітки передали. Детальніше розповість наша Олена Стецюк.
Три дні до президентських виборів. Міжнародний рух за звільнення Криму виконує свою обіцянку – вручити чорну мітку кандидатам в президенти, для яких тема Криму не в пріоритеті. Серед них Юрій Кармазін. В його офісі активістів зустріла привітна жіночка та покликала представника виборчого штабу.
Кандидат в президенти України, він повинен відповідає за зовнішню політику. Зовнішня політика сьогодні у нас те, що Крим є окупована територія. В програмі його нема. Ми би хотіли, щоб пан Юрій звернув на це увагу.
В публичной риторике он говорил о том, что он восстановит подачу воды, э, света, э, логистику.
Та давайте я хоч запишу, щоб було ж.
А, не, а вот здесь, вот здесь и написано.
Ну, ми завжди неожиданно.
Да,
Ми ж, ні, молодці, це правильно. Напор основное.
До офісу Віктора Бондаря охорона не пропустила. Та вийшла його секретарка Світлана.
Он не на месте, к сожалению, вы не сказали о встрече, вы нас не предупредили о том, что вы будете.
Пять минут. Угу. Угу.
Каже, листів від активістів не отримувала, ще раз перевірить пошту, але обіцяла чорну мітку шефу передати. В офісі радикальної партії Олега Ляшка активістам навіть не відчинили двері.
Ми все одно виконуємо якби свою обіцянку, ми залишаємо чорну мітку, адресовану для кандидата від Радикальної партії Олега Ляшка.
Та сам Олег Ляшко чорну мітку вже бачив. Про номінацію йому повідомляла наша знімальна група.
Уважно прочитайте мою програму. Сильна армія, звільнення наших територій, всіх окупованих територій. І Крим, і Донбас – це окуповані території. Тому не тільки в моїй програмі, а в моєму серці Крим.
Чорну мітку Юрія Бойка отримала дошка об'яв, бо в офіс кандидата потрапити активістам не вдалося. Раніше публічно чорну мітку активісти вручили Олександру Морозу, а також Сергію Капліну та Олександру Вілкулу.
Я считаю, что наоборот, надо делать все для того, чтобы приблизить, обнять и показать, что мы не бросили два миллиона крымчан. Я дам и воду, и поезд будет ходить до Симферополя, и сниму экономическую блокаду.
З ким ви будете домовлятися ось про подачу води, електроенергію? Як це буде проходити?
С крымчанами.
Активісти Liberate Crimea кажуть, свою обіцянку виконали. Чорні мітки у виборчі штаби передали.
І якщо вони не хочуть приймати, бігають від нас, це їх проблеми. Ми свою задачу виконали. Вони бояться не нас, вони бояться відповідальності.
Для нас важно, чтобы тема Крыма была топовой. И я считаю, мы в целом в рамках этой кампании добились этого результата, потому что о Крыме стали говорить больше.
Тепер, кажуть активісти міжнародного руху за звільнення Криму, висновки мають зробити виборці. Олена Стецюк, Максим Баценко, ZAMAN, АТР.